Всім привіт! Мене звуть Анна Корольова, я практичний психолог, дитячий психолог, авторка книжок з дитячої психології. Знаєте, так, намагаюся почати дуже бадьоро, бо тема в нас складна. Така реальність. Поряд з нами дуже багато втрат. Втрати зазнають наші близькі, друзі, наші учні. І сьогодні поговоримо, як жити поряд з людиною, дитиною, яка зазнала втрату. Іноді, знаєте, буває таке, що ми боїмося взагалі підійти до такої дитини, людини, або іноді забагато щось робимо, або говоримо. Ось що буде доречним, а що не потрібно ані говорити, ані робити. Ну, ось така сумна абетка сьогодні буде. По-перше, хочу наголосити, що кожна людина, навіть дитина, здатна пройти шлях після втрати, от шлях відновлення самостійно, ну я маю на увазі без допомоги психолога, спираючись лише на близьких, рідних. Але ну, ось наша психіка має певні запобіжники, щоб не зійти з розуму, але це потребує, ну, забагато сил. І що ми, оточуючи, зможемо зробити, як підтримати людину ось під час цього відновлення. Оточуючих я маю на увазі от саме друзів, колег або вчителів, і поряд з нами хтось зазнав втрату. Що можна зробити? Ну а зараз безпосередньо до порад. Потрібно знайти таку середину між замовчуванням в колективі, наприклад, дитячому, та розголошенням таким. Наприклад, можливо та корисно поговорити з дитячим колективом, але без дитини, яка зазнала втрату. Що відбулося? Наприклад, там, ну, візьму ім'я, яке в нас <laughs> не зустрічається, наприклад, діти, наша Міліса, вона зазнала втрату, в неї померла сестра, тому, будь ласка, поставтеся до неї з розумінням та підтримайте її. І що таке ставитись з розумінням та підтримати, це теж потрібно пояснити. Підтримкою для такої дитини і людини буде залучання до ігор, до побутових справ, до буденного життя, до ритму, до режиму, щоб вона не відчувала, що геть все змінилося. В цьому буденному дитина буде знаходити силу. З приводу розголосу ми так домовилися, що шукаємо середину. Не потрібно ставити дитину перед класом і казати: «Міліса, будь ласка, розкажи, що трапилося». Це не потрібно, але це потрібно запитати наодинці у самої дитини. Чи хочеш ти, щоб ми послухали тебе?
Щоб ти нам розказала це. Іноді дійсно дитині це потрібно, і вона відчуває, що вона не вилучена, що не всі забули про це, не всі намагаються жити іншим життям. Ні, усі про тебе пам'ятають, усі знають, що з тобою відбулося, і навіть е, можуть тебе послухати. І, можливо, іноді і людина тим може скористатися, і дитина також. Отже, дайте таку можливість, запитайте, чи хоче дитина наодинці, да, щоб її послухали. Якщо ні, не потрібно намагатися щось її тягнути і долучати до такої розмови. І ще така делікатна дуже тема, коли у розмові там щось буде нагадувати про загиблого, про загиблу, ну ми так легенду взяли, да, про загиблу сестру. Іноді ми, така паніка відбувається, що ні-ні-ні, про це потрібно мовчати. Але ні. Не потрібно постійно якісь подробиці запитувати про загибель, як сталося. Це не потрібно, це заборонено робити. Але якісь гарні спогади, щось, що нагадує, про це можна згадувати, про це можна казати. Ось тут, майте на увазі, не дуже багато приділяйте цьому часу, головне, щоб коригувальником була сама дитина, яка зазнала втрату, або людина. Якщо вона зараз каже, якщо в неї зараз, ну, їй потрібно сказати про спогади, про щось таке приємне, що було з цією людиною, нехай вона це робить. Не лякайтесь. Хочу окремо сказати про жалість та чому вона шкідлива. Знаєте, жалість – це трішечки так я зверху. Ти, ти безпорадний, ти не на чого, не на що не здатний. Ось тут сиди, там обкладаю тебе подушками і не до чого не е, залучаю. Це дуже шкідливо для відновлення. Дуже потрібно залучати людину у життя. Саме так вона буде відновлюватися. Я про це казала і знов тут повторюю, бо дійсно це важливо. Але потрібно мати на увазі, що дійсно під час цього відновлення людина дуже втомлена, внутрішньо знесилена, тому якісь доручення повинні бути прості, але їх потрібно давати, щоб дитина не, ну, не формувала в собі таку Навчену безпорадність, є така, такий термін, щоб вона дійсно відчувала, що в неї є сили, вона щось контролює, що вона щось може зробити, отже, не все зруйновано, кудись можна рухатись. Ось це, да, жалість, цього не робіть, залучайте дитину, щоб вона могла щось контролювати. А що дійсно допоможе на шляху відновлення, це співчуття. Потрібно, можна ділитися власними почуттями. Я тобі співчуваю, дійсно це важко, дійсно я взагалі ну, не знаю, як ти зараз, як це можна пережити. І бачите, ось цю останню фразу я сказала, і вона така ключова. Ви дійсно не знаєте, як це, навіть якщо ви теж зазнавали втрату. Але кожна історія, вона особлива. Не знецінюйте досвід людини, яка зазнала втрату, тим, що ви кажете, а, в мене таке було. Ні, у вас було щось інше. І зараз центр уваги у людини, яка зазнала горя. Тому можете поділитися, сказати, знаєш, коли в мене так сталося, я себе відчувала так-так, а з тобою що? І на себе потрібно витрачати дуже мало часу. Коли ви спілкуєтесь, коли ви співчуваєте, потрібно віддавати простір людині, яка зазнала горе. Не ви повинні вивільняти почуття, а ви повинні надавати простір, щоб вивільнялася та людина, якщо дійсно вона може, якщо вона хоче. Якщо ні, ну така мені дуже подобається метафора, як ви біля норки такий сидите і кажете, що я туди до тебе не лізу, але я тут, я поруч. Якщо ти хочеш поговорити зі мною, я буду поруч. Це потрібно сказати, це важливо, і це дійсно буде співчуття. Інша проблема, якщо ви дочекалися біля цієї норки, і дитина почала вивільняти почуття, почала ділитися з вами, навіть якщо ви не рідна її людина, вчитель, наприклад, да, а якось так сталося, що вона вам розказує, що з тим робити. Бо іноді є просто горе, да, дитина плаче, іноді вона гнівається на ту сестру, яка вже загинула, іноді вона в люті просто і всіх ненавидить. Тут є певне правило, усі почуття мають право бути.
Все, що я відчуваю до тої людини, яка загинула, це теж життя, це теж ем, відбувалося, це теж мої спогади, і погані, і гарні. Тут не працює така наша ну, буденна да, фраза, що про того, хто загинув, або гарно, або ніяк. Ні, це не спрацьовує. Все, що дитина вам каже, це потрібно вислухати. Але якщо дитина починає, таке буває, дійсно така поведінка деструктивна, щось руйнувати, можливо, агресії забагато, і вона її проявляє на оточуючих. Ось тут повертаємося до не жаліти дитину, а співчувати. Якщо ми будемо все дозволяти, це жалість. Тобто ти якийсь теж безпорадний, ну, хворий, да, і тобі дозволено все. Ні. Я розумію, що тобі сумно, я розумію, що тобі важко, але мені так не подобається. І навіть можна й попередити дітей, якщо ви будете спілкуватися з дитячим колективом, і там буде така дитина, яка дійсно зазнала гора, горя, але її потрібно підтримувати. Діти будуть такі знеструмлені, да, щось, що робити, нібито вона ображає, а я її повинен підтримати. Тобто терпіти – ні. І навіть можете підказати такі фрази. Я розумію, що тобі важко, але мені так не подобається, я так з тобою дружити не хочу. Да? Вивільняємо, але так, щоб ви, щоб не завдати шкоди ані собі, ані оточуючим. Останнє, якщо поведінка дитини, людини не змінюється вже чотири місяці, півроку, пригнічення залишається, ніякої навіть та на хвилинку дитина не залучається до ігор, не посміхається, потрібно звернутися по допомогу. Таке теж буває. А на сьогодні все. Отже, не втрачайте зв'язок з реальністю, навіть з такою буремною, бо саме реальність підказує нам способи поведінки. І тут та зараз це підтримка один одного. На все добре, все буде.